200 тисяч гривень за зруйноване житло. В Україні діє програма компенсації єВідновлення. Грошова допомога тим, чия домівка постраждала від російської агресії. У пріоритеті учасники бойових дій, родини загиблих військових та ті, хто отримали інвалідність унаслідок війни. Суму визначатиме спецкомісія.
Кошти нараховуються, якщо ваше майно пошкоджене через напад Росії після 24 лютого, підлягає відновленню, розміщене на неокупованій території, не було повністю відремонтоване самостійно.
Тим часом на зустріч українцям пішли у ПриватБанку. Для клієнтів, які тут оформлять компенсацію, зробили найбільший кешбек у 15%. Витратити гроші можна буде на будівельні матеріали чи послуги ремонту, що надаються партнерами програми "єВідновлення".
Потрібно лише відкрити картку, зареєструватися та робити витрати з картки "єВідновлення" у визначених державою точках. А кешбек буде вже нараховано на будь-яку картку клієнта.
Оформити картку можна, не виходячи з дому. Все, що потрібно, це відкрити мобільний застосунок «Приват24».
Це займає всього декілька хвилин. Після того, як картка буде відкрита, залишається подати на виплату заявку через застосунок «Дія» та обрати для зарахування коштів картку "єВідновлення" від ПриватБанку.
Картка "єВідновлення" діятиме 12 місяців з моменту зарахування коштів. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.